На Алеї Слави Центрального кладовища зібралися рідні полеглих, сум'яни і гості міста, щоб вшанувати пам'ять загиблих, яких називають Небесною Сотнею. Мати загиблого воїна сум'янка Марія Антонова розповідає, її син був активним учасником Майдану.
Прізвище Антонова Марія Миколаївна. Я кожен день слідкувала за Революцією Гідності, була, я жила нею. Мій син там був, він загинув на війні. Він пішов добровольцем двадцять четвертого нуль другого і загинув. В його житті було чотириста п'ятдесят днів війни.
Герої Небесної Сотні – це ті, що заклали основи нашої демократич... нашого демократичного суспільства. Слава Україні!
Сум'янка Ганна Петренко каже, цього дня щороку приходить вшанувати пам'ять героїв Майдану.
Прийшла як громадянка, як просвітянка, щоб вшанувати сьогодні пам'ять загиблих наших героїв Небесної Сотні, сто сім чоловік, які віддали життя за європейський вибір нашої країни, щоб ми жили гідно, достойно, і я не могла не прийти. Треба бути гідними і загиблих хлопців, і продовжувати зараз боротьбу, щоб країна залишилася незалежною і щоб жертовність їх не була даремною.
Учасник заходу Сергій Кропивченко приніс квіти до могили Олексія Братушка, Героя України, Героя Небесної Сотні та почесного громадянина міста Суми, який загинув від кулі снайпера у Києві двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
Я особисто його не знав, шкода, але такою ціною люди завойовували нашу незалежність. Дуже сумно і дуже погано, то що у нас в демократичній державі не змогли вирішити питання нормальним шляхом, а прийшлося ціною людського життя виборювати своє право конституційне.
Квіти поклали на Алеї Слави на центральному кладовищі та біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні. Катерина Іваненко, Анна Волох, Суспільне новини Суми.